Вітаю вас, друзі! Сучасні квітники мають бути дуже гарними. І я зараз веду цією доріжкою вас до рослини, якої я називаю королем клумб, королем квітників. Якщо троянда, то королева, то ось отут є такий квітник із королем клумб. Ну, я не знаю, чому король, я його назвала королем клумб, але він король. Більше ніяка рослина не росте ось біля нього. Бачимо. Ви подивіться, це вигляд корони, напевно. Це мені тільки що прийшла така думка, чому називаю ялівець королем клумб. Так, ну, раніше мені така думка не приходила. Зараз, коли вирішила записати це відео, я побачила, що ялівець має форму корони. Тому я його називаю королем клумб. У мене вдома такі ялівці також є. Отакі вони великі, красені ростуть. Ось отут багатоповерховий будинок, йому дали можливість рости. Тут нічого не росте майже, тут тільки ось оцей ялівець. Ви гляньте, яка захоплююча краса. Це просто супер. Угу. Це точно корона. Це точно корона. А я думаю, чому король? Ось чому він король. Він у вигляді корони. Це одна клумба із отакими ялівцями. Тут, думаєте, їх багато? Тут їх, не знаю скільки, декілька штук всього. 1, 2, 3, можливо, ну 4 від сили. Друзі, я бачу далі отого короля. Давайте до нього підійдемо. Он він іще, подивіться, також він аж на дах туди залазить. Ну, це він один тут такий. Отакі вони. Я дома стримую його, тому що якби не стримувала, я ж не знала раніше, що вони такі ростуть. І посадила там один, другий неподалік. А потім я розумію, що мені їх треба стригти. Бачимо далі ялівець іншого кольору. Ну, зараз я туди обійду і покажу вам оцих королів клумб.
Так, обходжу, бачимо. Ось отакий козацький і далі такий більше смарагдового кольору, друзі. Я поведу із другого боку вам покажу, пройдусь, я думаю, вам цікаво також побачити ось ці ялиночки разом зі мною. Так, і ось іду біля ялинок, таких високих, гарних, звичайних. Ялинка звичайна, але вона красуня. І ось отака ялинка. І ось бачимо, о, тут подивіться, що робиться. Тут можна а пахне як тут хвоєю. Як тут пахне. Просто супер. Так, обійду далі туди, щоб показати вам звідси ялівець. От чим вони не королі квітників? Королі квітників. Хвойні рослини взагалі дуже гарні, а ялівець я покажу вам не на одній клумбі ялівець. Я покажу сьогодні, підберу для вас іще на декількох клумбах ялівці, для того, щоб сказати, якщо я їм співаю таку похвалу, що вони є королі клумб, то це все повинно відповідати тому, що я говорю. От, всього-навсього два ялівця тут я показала. І повертаюся до цих королів. Так, один. Це один чи два? Тут це, мабуть, один отакий величезний. Один, а поруч туди другий, можливо, третій. Ось отак. Отака краса. Хто скаже, що не королі, напишіть мені, будь ласка, коментарі, що я помиляюсь. Які королі квітників. Дуже-дуже гарні. Ось знайшла такий один окремо росте. Окремо посаджений і ще не дуже розрісся. Це ґрунтопокривні ялівці, про них буде окрема тема. Варієгатні ялівці, вони з жовтою хвоєю. Бачимо, ось жовтенька хвоя на них є. Це не присохше, це така хвоя.
І далі вони отак в рядочок посаджені. Також бачимо такий варієгатний, знову ґрунтопокривний ялівець, варієгатний. Ну, от я варієгатний додому скільки вирішувала собі купити і не купила. Не купила, усе сумнівалася в його красі, гарний він чи не гарний. Напишіть у коментарях, чи подобаються вам такі ялівці, на яких є саме ось отаке жовте, жовтеньке. Воно таке ніжна-ніжна ця хвоя у них, вони не колючі, вони такі не коляться зовсім, зовсім не колючі. Якщо лускатий ялівець, він колючий, то такі ялівці не колючі. Цікаво, хто напише мені, наскільки вам подобаються такі ялівці. Купувати мені чи не купувати, тому що я постійно в цьому сумніваюся, чи потрібен мені саме ось цей ялівець вдома. У мене завжди виникали сумніви щодо цього жовтого, здається, що це не сухий, це такий окрас у нього. А це ялівець лускатий. Ось такий він красень. Я думаю, його розмножила. Відламала собі ось отак, наприклад, взяла ось отут. От. І прям, щоб кора трішки була тут присутня, відламала ось оце. І в холодочок, в пісочок з ґрунтом. Більше, щоб піска було, і поливати. І виростає. Таким чином я собі розмножила лускатих ялівців. Один недолік у цьому лускатому ялівці, що він колючий. Але наскільки колючий? Ось бачите, я його беру рукою, це не те, що там голкою колиш в руку зовсім. І як вони в ландшафтному дизайні поєднуються, я вам показую, перед цим показувала окремо король квітників був, а тут він от в ландшафтному дизайні як знаходиться. Поруч знаходиться спірея, барбарис, туя смарагда. І далі ми бачимо, іду по тротуарній доріжці, і також ялівець лускатий.
Ось отак його стрижуть, не дають йому на кутках рости, бо він заважає. Я вдома також стрижу і придаю йому такі форми, як треба. Ось також такий же ялівець лускатий. Ну, чомусь я дуже його люблю, не дивлячись на те, що він колючий, він просто красень, цей ялівець. Барбариси точно, точно такий барбарис у мене вдома. І точно ось отак росте біля такого ялівця. Кожну клумбочку згадую, що де у мене і як росте. І показую вам. І сьогодні у нас мова про королів квітників, ялівців, отаких гарних. Кипарисовик, який же він гарненький, яке ж це чудо. Просто чудо рослина. І йдемо до короля квітників. Ось він, король квітників, іще знайшло. Я для вас знаходжу багато клумб із різними різними рослинами, для того, щоб показати, які вони в ландшафтному дизайні. І знову я знайшла ялівець лускатий. Тут йому дають рости, хіба що тільки отут зрізають. Біля доріжки вже росте він тут такий височенький. Посередині кулеподібна туя, і по цей бік також ялівець лускатий. І по той бік точно так бачимо ялівець лускатий, біля нього туйка кулеподібна. І тут також. І йдемо далі. Я спішу йти, чомусь завжди спішу. Один підписник мені написав, щоб я не спішила, щоб я не робила такі калейдоскопи, щоб біля кожної рослинки зупинилася, показала гарно. Я дякую за підказку. Ви знаєте, людина ж всьому вчиться. Колись я вчилася саджати квіти, потім вчила, як вони називаються, як їх розмножувати для власного саду, для власних квітників. Тепер я вчуся, як в Ютубі правильно знімати фільми. Я не оператор, не монтажер. У мене, напевно, не так гарно це все виходить, аби зробили професіонали. Але, друзі, я професіонал у рослинах тих, що ростуть у мене вдома. У мене інша професія. Я взагалі учитель, це перша освіта, а друга юрист. Далі, бачите, вон туди тягнеться ціла низка ялівців.
А я вам поки я піду сюди, мені сюди простіше йти. От, будь ласочка, королі квітників. Ось вони ростуть як самостійна така прикраса, і кожен по-своєму прекрасний. Цей таким кольором, зеленим, той із блакитним відтінком іде. Далі також бачимо з блакитним відтінком і кизильник. Тут просто в Кракові він також, як король, той кизильник тягнеться скрізь. Ось отак кизильники пускають рости на стіну, і вони такі гарні ростуть. А я вон про королів квітників, про ялівців. Он вони. Покажу вам, як їх можна саджати. Вони можуть самостійно рости, займати простір, і від них буде величезна краса. Зараз іще покажу вам клумби. Пішла далі. Вам тут, друзі, я знайшла короля квітників. Просто він такий також велетень, ось під низом інший ялівець. Ой, яка краса! Коронована рослина. Так, він схожий на корону. Отака сьогодні моя думка, чому я його називаю королем квітників. Я останнім часом весь час так називала, а зараз я розумію, бо він схожий на корону. Ну, король, дивіться, який він потужний, цей ялівець. Вон один, два, там три ялівці, чотири, можливо, п'ять. Такий величезний простір займають. І підбитий цей ялівець одного сорту іншим видом сорту. Тут ми бачимо з таким сизуватим іде відтінком, а тут іде трав'янистий такий відтінок ялівця. Ох, ці ялівці, ох і краса. Там бачимо барбарис, тут кулеподібна туя. І тут він далі росте. А які ж ці ягідки, скоро вони будуть такі синенькі-синенькі, я вам пізніше покажу. Ось тягнеться така по східцям доріжка, підбита ялівцем. Хіба ж він не гарний, цей король квітників? А я зараз пройду по східцям вище і покажу вам з висоти тут. Вон там такий парканчик. Ого, це скільки ви бачили, які високі східці, я піднялася. Тут ось дитячий майданчик такий. І ось я дивлюся з висоти вже показую, як зверху.
Коронована мною рослина росте. І далі он йти вниз по східцям. Ми йдемо, спускаємося разом з королем квітників. От уявіть, у кого вдома є, наприклад, якийсь куточок в саду. І можете в той куточок посадити отак одні ялівці. Хочете, посадіть ось так кулеподібну тую. Я дуже люблю троянди. Я скрізь саджаю троянди. І біля ялівців у мене вдома також ростуть троянди. Просто я обмежую простір і даю місце і трояндам, і ялівцям. А я йду, друзі, далі, щоб показати іще, в якому ландшафті можуть бути ялівці. Ялівець із піракантою. Це піраканта, друзі. Скоро її ягідки будуть яскравішими. А під піракантою ялівець. Ось він. І навіть на балконі, бачите, зверху ми бачимо короля квітників ялівець. Бачите, там високо? І тут внизу, тільки тут уже піраканта, а там була діаболо темненька. Я дуже люблю таку не піраканту, а пухироплідник діабола був. А тут пухироплідник із зеленими листочками, і також тут зелений, і ось такий сизуватий король квітників, який туди тягнеться вверх. Виростають вони дуже високі, досить потужні, широкі такі. Я думаю, що кожен, хто з вас дивиться, приблизно може уявити, як ви вдома мрієте посадити, в яких куточках, чи то посередині саду десь посадити ялівець. Ми бачимо, він росте як окрема рослина дуже гарно. І отак в ансамблі з іншими рослинами. Також він просто супер гарний. Друзі, а тут вам як? Краса королів квітників. Ого, як він тут тягнеться. Не можу сказати, скільки їх тут, 2 чи 3. Далі східці і далі, ну тут він, мабуть, один.
Ось він так підстрижений. Бачимо, як його постригли. Він такий густенький. А далі просто пустили рости. Нехай собі росте. Вон равлик сидить далі. Ось він росте, це молоді прирости. Такі ялівці дуже швидко ростуть. Так що, коли купуєте ялівці, ви повинні читати, який він виросте, і розуміти, де його посадити, як його стригти. Чи ви хочете отак напівколом десь якусь клумбу сформувати, чи ви хочете просто в куточок саду посадити. І ми бачимо ось як, наприклад, східці, я вже на одному квітнику показувала вам, як воно по східцям. Ось піднімаємося, ми піднімаємося. Так, і бачу, ось як він зверху. Він просто високий, на один поверх у висоту росте. І якщо йому давати рости далі, він буде рости далі. Я бачила, я вам показувала, що до другого поверху гілки доходять. Отакий є король квітників. І кизильник тут вплівся навіть з ялівцем. І виноград дикий. Тут король квітників з барбарисом. Сподіваюсь, я вас переконала, друзі, що ялівець – це король квітників. Навіть он собачки люблять його, прийшли до нього в гості. Ось і така краса. Бажаю всім краси в душі і краси на клумбах.